Конкурентів у OpenAI на ринку багато, але саме про DeepSekk масово почали писати і почали писати в контексті, що їхня модель конкурує або навіть аутперформить модель від OpenAI GPT 4.0. Як це оцінюється? Що означає, що DeepSekk модель їхня аутперформить GPT 4o?
Ну, мається на увазі багато речей, але основна, я думаю, на яку варто звернути увагу, вона аутперформить OpenAI в контексті об'єму ресурсів, який потрібен для того, щоб працювати і видавати схожі результати. Типу, на що є open source Llama, наприклад, ти бачив, там можна скачати версію, яка в тебе на компі запуститься, або максимальну версію, де треба 100 гігабайт VRAM, щоб вона працювала. І в залежності від того, який розмір LLM ти береш, вона краще чи гірше відповідає. І що DeepSekk вдалося зробити, це швидко і в 40 разів дешевше побудувати значно меншу модель, яка наче виглядає за своїми, типу, як знаннями, як великі моделі.
Тобто ресурси — це основне, дешевше. І дешевше використовувати, і дешевше в розробці.
Ні, Це не основне. Основне, як мені, ну, на мою думку, це сама ідея, яку вони використали, і що вони це заопенсорсили.